Цьогоріч у Калуші побільшало першокласників. Це пов'язано не тільки із демографічною ситуацією, але й з тим, що у місті впроваджують нові форми навчання.
Перших класів у нас збільшилося на два класи. Це пов'язано частково із тим, що ми також вводимо клас інклюзивним навчанням. Тобто діти, у нас такий клас перше було введено минулого навчального року, ми побачили, що є добрі результати в роботі з такою дитинкою. І ми такі класи вводимо ще у восьмій школі, як продовження буде вже перший і другий клас, два класи. І в п'ятій школі відкриваємо новий клас з такою, з таким навчанням.
Крім першокласників, побільшало й учнів старших класів.
Хочу сказати, що середня наповнюваність у нас зросла на кілька відсотків, і вона зараз становить майже двадцять шість учнів у класі. Це є дуже високий показник. Таким чином, у нас збільшується тільки на один клас, але учнів стає більше порівняно із попереднім навчальним роком на сто сорок три дитини.
Цього року для першокласників, чиї батьки в АТО, підготували сюрприз. Малюкам вручили портфелики зі шкільним приладдям. До акції долучилися Українська греко-католицька церква та підприємці міста.
Для першокласників Українська греко-католицька церква організувала акцію, щоб діти, чиї батьки зараз захищають рубежі нашої батьківщини на сході України, отримали невеличкий подарунок. До цього долучилися підприємці нашого міста. Це є Василь Вагілевич, Микола Полицький, Оксана Левицька і е, Оксана Шутяк. Отже, ці люди були спонсорами, вони підготували повністю приладдя, це є портфелик і все необхідне для першокласника. Пенал, зошити, ось таке, що на першу пору буде дуже зручно. Таких дітей у нашому місті є десять.